Дітки, пропоную послухати віршик про котиків. Що ж в них сталося? Щоб взимку не мерзлі малі кошенята, Дряпко змайстрував собі грубку для хати, а Мурочка, киця, дружина Дряпка, для діток своїх принесла молока. Поклала у грубку вугілля, дровець, нехай закипа з молочком казанець. Біда! Відчинились у грубці дверцята, вогонь на підлозі, в диму вся хата, уже килимок біля грубки горить, водою вдалося вогонь загасить. Прибігли сусіди, ще доки не пізно, Дряпко, поклади тут доріжку залізну, і Мурочці слід пам'ятати урок, негайно із кухні забрать килимок. Дітки, отак. Оце така біда сталася. Але ж дивіться, вони відбудували хату, побілили її, навели лад, прибрали килимок з кухні, і тепер все в них добре. Але ж потрібно пам'ятати, не можна нехтувати правилами пожежної безпеки. Будьте уважні, бережіть себе.